Коли я вимикаю світло, то бачу цю дівчину. Вона ховається в темряві.
Я теж її бачу. Кожного з нас переслідує це створіння.
Мам?
Так, Мартін, що сталося? Ми розбудили тебе?
Що?
Колись дуже давно у мене була подруга Діана. З нею сталося дещо дуже погане.
Усі бояться темряви. І це те, що живить її.
Покажися!
Бека? Ми помремо?
Ні, потрібно більше світла.
Не вимикай світло.